Ламекін Олександр, пожежний рятувальник першої ДПРЧ, першого ДПРЗ. В ДСНС працюю з 2008 року, на даний час 17 років. Ну, не можу сказати, що в мене з дитинства була мрія, але якось так сталося. Кум у мене був рятувальником, ну як, він і є, але вже просто звільнився. Та й потягнув до себе, як сказати. Потім як, влився в цю справу та й сподобалось. Буваємо на якийсь чи пожар, чи завали. Тушимо, допомагаємо людям, ну, спасаємо людей. Я був вдома, сталося так, що якраз моя зміна була. Повинен був бути на зміні, але я по сімейним обставинам взяв отгул. Ну, под утро жінка розбудила, сказала, що летять шахеди. Подзвонила сестрі, сестра спустилася до нас сюди на перший поверх. Почали прилетати шахеди, перший прилетів, там я вийшов подивитись рядом, прилетів. Потім услихав, що другий летить, зайшов додому, ще пару штук прилетіло, та і потім к нам прилетіло. Після нього зразу вийшов впевнитись, що немає пожару. Якщо є, то треба ж як-то виводити людей та й щось робити. Але пожару, слава Богу, не було, але руйнування великі були. Спочатку сказали, сусіди стали кричати, що газ витікає. Сусідам перекрили газову трубу, відключили автомати по електриці. І жінка сказала, що там должна була бути бабуля. Вона іноді ночувала у внучки, іноді тут. Я не знав точно, але жінка сказала, що вона зізвонилася з внучкою, і вона сказала, що вона була вдома. І ми з сусідом побігли питатись розкопати. Там, де в її кімнаті, де вона обично знаходилася, почали викидати каменюки. Потім прибули наші ДСНС, рятувальники, і почали, ну, как би продовжили далі розкопувати. Потім з'явилася інформація, що вона могла бути в іншій кімнаті. Тут прожила моєї дружини сестра рідна, та й брат з дітьми, ну, їх зараз немає, вони виїхали, але сестра була.
І ось що з цього осталось. Как бы рядышком там бабуся під завалами її доставали. Це как бы епіцентр. Тут потолков нема, вони всі на полу, все завалено. Тобто, щоб там хтось знаходився, то потребувалось теж доставати, деблокувати, скажімо так. Сестра була на другому поверсі, а ми з жінкою на першому поверсі. І якщо дружина не проснулася, не прокинулася, то на наше ліжко якраз наше вікно вилетіло. На момент прильоту тут в цій кімнаті вилетіло вікно
Прямо на ліжко.
прямо на ліжко. Стеля обвалила, почала валитися, ну там задержалася, скажімо так. Ну, нас тут не було, то могли прокинутися від рами з вікна на собі. А так були в другій кімнаті, де немає вікон. І з цього без жертв. Родина трималася на той момент, може, цей шок, как би, ну, не прийшлося їх заспокаювати сильно, як сказати так, ну, в той момент. Відбувалося, що поки рятувальники вже робили, то я питався з сусідами, ми розбирали во дворі мусор, щоб рятувальні служби могли добратися до місця без перешкод. Допомагали, як могли. Ну, наверх туди не лізли вже там. Як я казав, моя зміна була, та й у мене був шанс прибути на свою адресу. Так як якраз сюди приїхав мій караул на розбори завалів, одним із перших. Предлагали, із ДСНС у нас предлагали гуртожитки, і городські власті предлагали гуртожиток. Ну, у нас знайомі предоставили нам квартиру, то поки там живемо. А так, на даний час плани вивезти все з хати, тому що дом під снос і все, що якби нажили за це время, надо, що сохранилося, то кудись вивозити, тому що ну, якось будемо жити. Головне, що ми живі залишилися, а то далі то вже второстепенні вопроси, скажімо так. Бажання. Щоб все закінчилося, оце єдине бажання. А там далі ми вже якось розберемося.